Щороку 14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. Людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент без повісток та примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і взяли до рук зброю, щоб захищати країну. І 2014, і 2022 рік показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один з феноменів українського суспільства, одна з наших суперсил. У військо масово йшли та продовжують йти найкращі. Вони стали гордістю українського народу та водночас головним болем кремлівських посіпак. Кожного дня вони ризикують життям заради нас. Чимало з них уже віддали своє життя. Україна продовжує переживати найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність і територіальну цілісність. Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України. Ті, хто став до лав територіальної оборони. Ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги.